Привіт! Готуємо сьогодні українську страву суп з галушками. Для приготування нам необхідно спеції в асортименті, м'ясо курки, цибуля, морква, картопля, олія, масло вершкове, часник. Варимо бульйон з курки. В холодну воду, приблизно чотири літри, додаємо курку, цибулю та моркву. Доводимо до кипіння та знімаємо шум. Після закипання вогонь зменшуємо до мінімального і продовжуємо варити на протязі півтори-дві години до повної готовності м'яса. Кришкою кастрюлю не прикриваємо. Готуємо галушки. В миску додаємо яйце, пів чайної ложки солі, все перемішуємо. У суміш вливаємо півтори-дві склянки холодної води. Розмішуємо та поступово додаємо просіяне борошно. Замішуємо нетуге м'яке тісто. Затягуємо його харчовою плівкою і даємо полежати тридцять хвилин. Тим часом у бульйон додаємо одну столову ложку солі. Цибулю нарізаємо дрібними кубиками. Моркву ріжемо тоненькою соломкою. На суміші вершкового масла та рослинної олії підсмажуємо спочатку цибулю до коричневого кольору, потім додаємо соломку моркви. Продовжуємо обсмажування. М'ясо витягаємо з бульйону, воно повністю готове. Розділяємо його на великі шматочки без шкірки та жиру. Бульйон вийшов прозорий, як сльоза. Тим часом нарізаємо дрібними кубиками картоплю розваристих сортів. Морква спасирувалась, додаємо одну чайну ложку копченої паприки і ще пасируємо, щоб паприка розкрила свій колір та аромат. В бульйон повертаємо м'ясо, всипаємо картоплю і варимо до повної готовності картоплі. Дістаємо тісто та розкачуємо його в пласт, товщина якого повинна бути приблизно півтора-два сантиметри. Нарізаємо тісто на полоски шириною півтора-два сантиметри, а тоді впоперек на невеликі товстенькі галушечки. Вони повинні дорівнювати приблизно розміру картоплі. Коли картопля повністю зготується, додаємо галушечки. Додаємо одну чайну ложку приправи хмелі сунелі, лавровий листок, подрібнений часник, одну чайну ложку свіжемеленого чорного перцю, додаємо духмяний перець та додаємо засмажку. Даємо покипіти приблизно п'ять хвилин до моменту, як галушки почнуть спливати. Подаємо. Вийшло дуже-дуже смачно. Смачного, любі мої! Дорогі друзі, підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Всього вам доброго, мирного вам неба. Пока-пока!